Перевірити здоров'я наступний пункт. Нормально. Так, зайнятися зубами. Флюс. Переспати з Дорофєєвою. Мінус. Піти в зал.
С- с- о, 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 о.
А. Що?
Ти що зараз сказав?
Піти в зал.
<laughs> Ні, Юр, перед цим.
А, флюс.
Посередині цього.
А, переспати з Дорофєєвою.
Ти що, приколдеса?
А що не так? Це просто по приколу я написав собі. Ну, у мене тут дуже багато, між прочим, зірок всяких там.
Юра, по приколу?
Що? А що таке?
А хто в тебе там ще по приколу? Ну, давай подивимося.
Ну, вон, є, глянь мене, о. Анджеліна Джолі.
Я так розумію, що Джолі мінус того, що ти тупо невиїзний, да?